Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Російська Федерація тим часом проводить ще й приховану мобілізацію. Збройні сили України і Зеленський занепокоєні черговою хвилею наступу Росії на три регіони – Сумську, Запорізьку та Харківську області. Росія дійсно може готуватися до наступу на ці українські області, бо ворог здійснює приховану мобілізацію та підготовку сил. Принаймні, про це заявляє частий гість наших ефірів, голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко.
На жаль, ми бачимо всі такі серйозні причини та підстави так вважати. Перш за все, всі кордони з Росією та Білоруссю – це потенційна територія загрози для нас. Але я не вважаю, що РФ вже може піти у наступ на Сумщину, адже у окупантів не вистачає сил, щоб повністю витіснити українських захисників із Курської області. Якщо вони ще послаблять концентрацію військ, то це швидше за все призведе до нового прориву в глибину їхніх територій. Тим паче ми з вами зараз бачимо, що там непогано починає палахкотіти прикордоння Белгородщини, тому вони точно не будуть ці війська переміщати. Однак РФ може скористатись додатковими силами з Північної Кореї.
Росія не розділяє окремі ділянки фронту і намагається наступати в тих місцях, де в них є перспективи. Про це в ефірі наших колег з радіо New Voice говорить військовий експерт Євген Дикий, коментуючи питання можливої спроби РФ наступати в тих трьох областях. І тому для них питання, на якому напрямку наступати, не є складним та політичним. У них весь час установка промацувати, де наші позиції ослабли, і відразу там пробувати розвивати наступ, сказав Дикий. Він додав, що наразі загроза для Сумщини та Харківщини є логічною на тлі відступу Сил оборони України з Курської області. Експерт зазначив, що для цього Росія зібрала там свого часу орієнтовно 70 тисяч власних сил та ще від 8 до 10 тисяч північнокорейців притягнула.
Після того виникає питання, їм це 70-тисячне угрупування знову роздьоргувати на шматки та кидати на інші ділянки фронту, чи навпаки спробувати на хвості у наших частин розвинути успіх і просувати далі. Судячи з усього, російське командування обрало саме цей шлях, і з військової точки зору тут вони мають рацію. Коли є 70-тисячне військо, яке разом згуртоване в боях, немає сенсу їх розсмикувати, але є сенс саме цим групуванням продавити далі. Наразі стоїть питання щодо нашої готовності відбивати російські штурми в Сумській області. Думаю, зовсім скоро ми це побачимо, і деякі підстави для оптимізму я там вбачаю.
Що в нас по Курщині, аналізує Американський інститут вивчення війни. Росіяни вибили Збройні сили України з ще одного села на Курщині та намагаються прорватися там по кордону поближче до Сум. В Курській області українські війська, втім, зберігають свої позиції далі в Олешні та Горналях. Росіяни нещодавно захопили село Гоголівка Курської області, це на захід від Суджі Горемичної, та прикордонний контрольно-пропускний пункт Суджа. От самі тепер і б'ють по Суджі, власне, як ми знаємо.
Про це повідомляють в своєму звіті про те, що вони захопили росіяни, Американський інститут вивчення війни. Дослідники посилаються на геолокаційні кадри, котрі також засвідчують, що цими днями російські війська просунулися до північно-східної частини села Басівка Сумської області. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников аналізує ситуацію на інших ділянках фронту, зокрема на східному березі річки Жеребець. За його спостереженнями і спілкуванням з військовими, під контролем сил оборони залишилося два населених пункти – Ямполівка та Торське. На перше село ворог активно намагається робити накати і штурми. Бої майже на північних околицях Ямполівки. У випадку повної втрати східного берега Жеребця наші позиції в Серебрянському лісі та Білогорівці погіршаться, зауважує Богдан Мірошников. Ну і ворог отримає можливість просуватися на лиман Ямпіль. Незважаючи на відверту брехню Путіна, російські окупаційні війська не мають стратегічної ініціативи на фронті і навіть оперативно-тактичної. Нашій обороні на жодному з напрямків не загрожує каскадний обвал на оперативно-тактичну глибину. Ворог має тактичну ініціативу на низці ділянок фронту. Наші воїни на певних ділянках також мають тактичну ініціативу. А якщо казати про більш високі рівні, то зараз ніхто не володіє там ініціативою. Єдина ділянка, де ворог має оперативно-тактичну ініціативу і мав у квітні, травні та липні, листопаді 24-го року, це Покровський напрямок. Тобто після катастрофи в Очеретиному та втрати лінії Прогрес-Гродівка, що потягнуло обрушення нашої оборони на 10-15 кілометрів глибину кожного разу, і було втрачено з десяток міст. Зараз там вороже просування не просто загальмоване, а наші воїни мають можливості для контратак. Потом та кров'ю, але вдається вигризати у ворога ключові позиції, щоб захистити Покровськ. Звісно ж, ворог намагається швидко повертати втрачене, іноді має успіхи, але ми вже не говоримо про оборону лінії Межова, Добропілля, Дружківка. Тож такий сценарій на певний час міг стати реальним, ми були в курсі. І не говоримо навіть зараз за міські бої в Покровську чи Мирнограді. Це головний успіх сил оборони за рік минулий і на початок ріку цього, і це ключове.